Леонід Глібов. «Вовк та ягня». На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого тусає, та ще й б'є за тим, що сила є. Примір недовго б показати, та цур йому, на що чіпать? А щоб кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуюче дурне ягня само забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті ж нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить, а вовк неначе комісар кричить. Він, щоб присікаться, знайшов причину. Як смієш ти, собачий сину, тут каламутить берег мій та квапить ніс поганий свій у чистую осюю воду? Та я тобі за цюю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди в тім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам. Та ще й вода од вас сюди збігає. Так себто я брешу? Тут вовк йому гукнув. Чи ба, ще й базікать стало, такого ще поганця не бувало. Здається, ти й позаторік тут був та капості мені робив. Тривай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й году не прожив. Так брат твій був. Нема братів. Так, може, батько, коли не дядько, або хто-небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене і з'їли, якби вловили? Собаки, вівчарі твої, усі ви вороги мої, од вас мені життя немає. Ще мало я терпів? Так чим же я вам досадив? Ягнятко, плачучи, питає. Цить, капосне, либонь, не знає, ще й огризається щеня. Що ти за птиця? Ти ягня. Як сміло ти мене питати? Вовк, може, їсти захотів, не вам про теє, дурням, знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про теє знати, що, може, плаче бідна мати та побивається, як рибонька об лід. Він вовк, він пан, йому не слід.